Політики. Пане Олексію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго дня.
Вітаю.
Да, пане Олексію, от якраз щодо нової ветеранської політики і цих фінансів, які плануються у бюджеті на 2025 рік. Наскільки зміняться підходи, що з'явиться і що вже з'явилося останнім часом, і головне, чи грошей на все це вистачить?
Дякую, дуже важливе питання. Дійсно, всі, скажімо так, напрямки влади сьогодні працюють і дуже багато уваги приділяють цьому питанню. Я вдячний Ірині Верещук, заступниці голови Офісу президента. Вона опікується цим питанням. Дуже серйозна комунікація є з Верховною Радою між Міністерством по справах ветеранів Наталією Камелковою, міністром та народними депутатами. І дійсно праця з цим в цьому питанні постійно ведеться. Що стосується новацій, є дуже важливі напрямки. Я перш за все хотів би відмітити, що у жовтні уряд дав зелене світло діяльності фахівцям із супроводу ветеранів війни. Дуже важливе питання для наших хлопців, що стосується адаптації у громадах. Прийнято постанову, якою затверджено питання щодо працевлаштування цих помічників, щодо оплати праці і їх функціоналу. На сьогодні у громадах вже працюють комісії та тривають співбесіди кандидатів на посади фахівців із супроводу ветеранів війни. Кандидати, яких відберуть далі, проходитимуть професійну підготовку у закладах вищої освіти та центрах ветеранського розвитку Мінветеранів. На сьогодні це дійсно гарна статистика, вже подано понад 1100 заяв на конкурсний відбір на ці посади. Другий дуже важливий напрямок – це вдосконалення процедур. Останнім часом, наприклад, удосконалено процедуру отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Зокрема, було розширено підстави для встановлення зв'язку інвалідності із пораненням або іншими ушкодженнями здоров'я, які отримано від вибухонебезпечних предметів. І на сьогодні дуже важливо є такий статус, можливість отримати і буде доступний для тих, хто постраждав від російських обстрілів і на інших підконтрольних територіях України. Також врегульовано процедуру надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та статусу члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Дуже важливе питання, яке очікували наші захисники. Відтепер паперову заяву можна надати за місцем своєї реєстрації, і для цього треба звернутися до місцевого структурного підрозділу з питань ветеранської політики, а у тому числі можна і поштою або через ЦНАП. Що стосується грошей, я хотів би тут відмітити дуже серйозну програму зі сторони Міністерства охорони здоров'я стосовно питання протезування зубів наших військових, тому що з початку війни ми були дуже сконцентровані на питанні протезування кінцівок, але коли провели соцопитування, майже 60% наших військовослужбовців сказали, що це їм дуже необхідно саме протезування зубів.
Ну і наостанок хочу сказати, що є прогрес і у питаннях забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю. Нещодавно уряд ухвалив низку важливих змін до постанови 321, і, зокрема, було спрощено процедуру заміни частини протеза, а саме приймальної гільзи. Є це питання дуже важливим для людей з інвалідністю. І відтепер для цього достатньо рішення комісії протезно-ортопедичного підприємства, і це суттєво скоротить час для заміни частини протезу. Ну і також потрібно знати, що будь-які заміни протеза для наших хлопців є довічними і забезпечення засобами для реабілітації, окрім крісел колісних з електроприводом та електроскутерів. Ну і наостанок хочу сказати, що варто знати, що військовослужбовці, які отримали травми або поранення під час захисту батьківщини, забезпечуються допоміжними засобами реабілітації з трьохкратним збільшенням вартості.
Розкажіть, будь ласка, про ідеї або, власне, внесок Верховної Ради або депутатів до формування нової ветеранської політики. Про що це мова, що звучало з трибуни Верховної Ради?
Дякую за запитання. Ще раз повторюсь, дуже багато уваги приділяється і урядом, і Верховною Радою цьому питанню, і постійно над цим працюємо. І голова Верховної Ради нещодавно говорив про те, що будь-які питання, які стосуються ветеранської політики, будуть прийматися найпершими. Що стосується рішень конкретних, нещодавно було прийнято законопроект, який вперше визначає основні напрямки внутрішньої політики щодо підтримки ветеранів та їх сімей. Також було прийнято законопроект про підтримку бізнесу, який створено ветеранами або членами їх родин. Також ми прийняли поправки до законодавства, яким статус основного документа ветерана надається саме є-посвідченню. І вочевидь, що перехід до є-посвідчення як до основного документа ветерана електронного сприятиме прискоренню надання послуг. Також буде зменшено час на перевірку статусу, що серйозно поліпшить якість обслуговування ветеранів та їх сімей. І при цьому отримати паперове посвідчення можна буде за бажанням, якщо наш ветеран бажає, щоб цей документ в нього був. На сьогодні в Дії вже зареєстровано понад 300 тисяч є посвідчень ветерана. І це дійсно такий серйозний прогрес, і ми розуміємо, що в цьому є потреба. Ще одна дуже важлива ініціатива стосується уточнення підстав для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. А тепер такий статус можуть отримати військовослужбовці, які отримали травми під час захисту України.
Є інші вагомі напрацювання, зокрема, Верховна Рада у першому читанні прийняла законопроект, який визначає правовий статус громадських об'єднань ветеранів. Це дозволить таким об'єднанням більш ефективно представляти та захищати інтереси ветеранів та їх сімей. Ну і ще раз повторю, що дійсно будь-які питання, які стосуються наших ветеранів, наших захисників, наших героїв, є пріоритетними. І всі законопроекти, які розглядаються Верховною Радою, дуже швидко приймаються, як і будь-які законопроекти, які стосуються обороноздатності нашої держави та євроінтеграції.
Тут важливо ще мати спілкування саме з людьми, для яких буде цей закон, або для тих, хто буде користатися послугами, нововведеннями і так далі. Чи є спілкування з українцями, які потребують такої допомоги, з людьми з інвалідністю, з військовими, які мають таку потребу сьогодні отримати послуги з реабілітації або допомоги держави?
Так, дуже важливе зауваження. Я хочу сказати, що при Офісі президента Ірина Верещук організувала таку робочу групу, яка працює вже декілька місяців, збирається майже кожного тижня, і до цієї групи долучаються до роботи і народні депутати, і громадські організації, фахівці, наші ветерани, представники всіх, як то кажуть, верст, а також населення, а також сім'ї наших і ветеранів, і захисників, які загибли. І ми дійсно співпрацюємо, опрацьовуємо кожний пункт нової ветеранської політики, яка була представлена до 30-го року. І я вважаю, що найближчим часом Мінветеранів її презентує для України.
Пане Олексію,